Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би вам розповісти про порядок розірвання договорів купівлі-продажу, які укладені офлайн, тобто в магазинах, так і онлайн, тобто дистанційно, віддалено від місця зберігання товарів. Також я хотів розповісти про порядок повернення товарів належної якості та товарів неналежної якості. Законодавчою базою, яка регулює порядок повернення товарів належної та неналежної якості, є Цивільний кодекс України та Закон України про захист прав споживачів. Статтею 9 Закону України про захист прав споживачів визначається порядок повернення непродовольчих товарів належної якості. Розповім більш детальніше. Якщо товар за своєю формою, кольором, структурою або габаритом чи з інших причин не задовольняє вас, тобто ви його купили, принесли додому і бачите, що він вам не підходить, ви протягом 14 днів маєте право повернути цей товар продавцеві. Продавець, в свою чергу, зобов'язаний його у вас прийняти, якщо він не був у використанні, тобто фактично могла бути відкритою упаковка, але процесу використання не було, крім самого тестування в магазині. Так? Звертаю увагу, що не підлягають поверненню тільки непродовольчі товари. Що стосується харчових продуктів, то вони можуть бути повернуті тільки якщо цей харчовий продукт є непридатним для вживання. Також Кабінетом міністрів України затверджено перелік товарів, які не підлягають поверненню. До них, зокрема, належать продовольчі товари, ліки, предмети санітарії та гігієни, фотоплівки, фотографічний папір, парфумерійно-косметичні вироби, пір'яно-пухові вироби, дитячі іграшки, зубні щітки, білизна настільна, постільна, диски для лазерних систем зчитування, товари для немовлят. Пред'являючи непродовольчий товар належної якості, покупець зобов'язаний пред'явити чек, тобто фіскальний чек, який є роздрукованим будь-яким способом на встановленій формі. Також фіскальний чек за новаціями, які були запроваджені протягом останніх 5 років, замість чеку може бути пред'явлене посилання на QR-код, тобто при оформленні покупки ви коли вказали номер телефону або електронну скриньку, продавці часто можуть надсилати вам фіскальний чек, який можна зчитувати з допомогою QR-коду. Тобто його можна считати, коли ви купуєте цей QR-код, щоб він у вас зберігся, і можна його считати самому продавцеві з вашого смартфону, коли вже повертаєте цей товар належної якості. І, звичайно, неналежної також. Обмін товару належної якості може бути здійснено тільки за умови, якщо збережено зовнішній вигляд, властивості, збережено пломби на тому товарі, так? Тобто фактично товар не був у використанні. Є те, що не вважається використаним ваш смартфон, не був у використанні, якщо ви не активували свою сім-карту. Тобто вімкнути ви можете посвайпити екран, зайти через Wi-Fi, подивитися будь-яку інформацію, але все рівно вважатиметься, що в такому випадку ви своїм смартфоном не користувалися. Фактично, використання іншої побутової техніки, інших непродовольчих товарів слід розцінювати індивідуально. Але найголовніше, знову ж таки, що не повинна бути знята пломба, бірка, так, тобто фактично не повинно бути втручання в внутрішні частини товару. Тепер я вам розповім про порядок повернення товарів неналежної якості. Він визначається статтею 8 Закону України про захист прав споживачів. В разі придбання товару неналежної якості ви маєте право на вибір пропорційного зменшення ціни за куплений товар, безоплатного усунення недоліків, а якщо ви усували недоліки в іншому місці або в інший спосіб самостійно, тобто затрачували матеріал для того, щоб відремонтувати поламаний товар, так, ви маєте право на компенсацію цих витрат зі сторони продавця. В разі виявлення істотних недоліків протягом гарантійного строку обслуговування товару, ви маєте право на розірвання договору та повернення товару. А також ви маєте право на заміну товару на товар аналогічної моделі з числа наявних у продавця. Право на заявлення вимог, які я вам перерахував, ви можете здійснити протягом 14 днів з моменту купівлі неякісного товару. Пред'явити вимоги стосовно неякісного товару ви можете продавцеві або виробникові на власний вибір. Цікавою є норма, що якщо ви придбали товар у роздрібних комісійних магазинах, то ваші вимоги можуть бути задоволені, а можуть бути і не задоволені продавцем, згідно статті 8 Закону України про захист прав споживачів. Якщо ви придбали товар неналежної якості дистанційно, або якщо ви цей товар забрали на поштовому відділенні, або його вам було доставлено кур'єром, то повернення товару до 5 кг здійснюється за ваш рахунок. Якщо товар вагою більше 5 кг, то повернення такого товару здійснюється за рахунок продавця. В разі заміни товару неналежної якості на аналогічний товар, тобто такий же приблизно, який був вами куплений, то перерахунок вартості цього товару не відбувається. Якщо відбувається заміна товару на товар іншої марки, іншої моделі, можливо, тільки частково він є схожий за своїми характеристиками з попереднім товаром, то відбувається перерахунок товару в сторону зменшення або збільшення, тобто різниця, відповідно, має бути сплачена або вами, або продавцем. При цьому вартість заміненого товару має оцінюватися на день купівлі первісного товару, який ви хочете замінити. Якщо ви придбали харчовий продукт, який непридатним до споживання, тобто строк придатності його закінчився, або він за своїми властивостями не є придатним до споживання, ви маєте право замінити на якісний такий же харчовий продукт або повернути гроші за нього. Тобто таке повернення здійснюється, не дивлячись на те, що харчові продукти є включеними в перелік товарів, які не підлягають поверненню. Але знову ж таки виняток є, якщо такі харчові продукти не придатні до споживання. Був у мене випадок, коли я придбав чіпси в кіоску. Як виявилося, вони мали неприємний запах і дуже неприємний присмак. Так, я їх повернув продавцеві. Але тут якась жіночка сказала, типу, пред'являйте вимоги до виробника. Вона не відповідає, це їй таке поставили. Ну, очевидно, що ця жіночка сама працювала в сфері торгівлі, оскільки на той момент була пенсіонером. Тобто, зазначу ще раз, що згідно статті 8 Закону України про захист прав споживача, покупець має право на свій вибір пред'явити вимоги щодо повернення товару неналежної якості як продавцеві, так і виробникові, тобто на вибір споживача. Звертаю увагу, що згідно Закону України про захист прав споживачів, споживач може протягом 14 днів звернутися щодо вирішення ситуації із неякісним продуктом. І водночас протягом таких же 14 днів його вимога повинна бути задоволена як продавцем, так і виробником. Якщо ви купуєте неякісну непродовольчу продукцію, до прикладу, електроніку, побутову техніку, чи то, можливо, навіть одяг, то продавець зобов'язаний, згідно закону про захист прав споживачів, мати обмінний фонд. Тобто туди повинні входити товари, які він зобов'язаний вам надати за вашим зверненням до усунення недоліків в товарі, який ви повертаєте. Тобто, якщо це побутова техніка, її потрібно ремонтувати. Гарантійний ремонт на місці, як правило, триває швидко, і протягом 14 днів такий гарантійний ремонт буде виконано. Однак, якщо товар перебуває в дорозі, тобто потрібно відправити його в головний сервісний центр, який здійснює обслуговування ремонту таких товарів, тобто, до прикладу, в Київ, чи то Львів, чи то Дніпро, так? Тобто, в такому випадку, звичайно, для вас же було б зручнішим написати таку заяву і отримати товар подібний для тимчасового користування, поки ваш куплений товар перебуває в ремонті. Під час пред'явлення вимоги стосовно неякісного непродовольчого товару ви зобов'язані пред'явити розрахунковий документ або дати считати із свого смартфону QR-код, який вам був надісланий мейлом або на номер мобільного телефону, який ви залишали. Звертаю вашу увагу, що в разі відсутності аналогічного за своїми характеристиками непродовольчого товару, який ви хочете отримати взамін неякісного непродовольчого товару, то така вимога про заміну може бути задоволена продавцем чи виробником протягом 2 місяців з моменту написання відповідної заяви продавцеві або виробнику. Звертаю вашу увагу, що у разі розірвання договору, згідно з яким ви зобов'язані повернути товар продавцеві, а продавець зобов'язаний повернути вам гроші, і якщо на такий товар зросла ціна, розрахунки з вами відбуваються за ціною на день пред'явлення вами вимоги. Якщо ж ціна на товар, який ви хочете повернути продавцеві, знизилась, тоді Розрахунки з вами відбуваються за ціною на такий товар на момент купівлі товару. Повернення вам коштів за товар неналежної якості відбувається в момент розірвання договору. Якщо продавець не має змоги повернути вам гроші в той день, то згідно закону України про захист прав споживачів ці кошти він вам зобов'язаний повернути протягом 7 днів. Тепер я вам розповім про порядок повернення товарів належної та неналежної якості, які куплені дистанційно. Споживач має право на повернення товару та отримання коштів, так само, як і якби він купив товар офлайн, тобто в магазині. Однак, згідно статтею 12 Закону України про захист прав споживачів, спочатку покупець має право на повернення грошей протягом 30 днів з моменту пред'явлення вимоги про розірвання договору купівлі-продажу. При цьому він має право притримати цей товар до отримання коштів. І тільки коли отримає ці кошти, він зобов'язаний повернути продавцеві товар належної чи то неналежної якості. Товари, які куплені дистанційно, це, як правило, товари, які ви можете придбати через мережу інтернет, тобто різні інтернет-магазини, різні маркетплейси. До правовідносин, які виникають при купівлі товарів через мережу інтернет, застосовується Цивільний кодекс, Закон України про захист прав споживачів, Закон України про електронні довірчі послуги, Закон України про електронну комерцію. Якщо ви купили через мережу інтернет товар поштою, так, то ви маєте право повернути його повністю безкоштовно. Тобто за доставку ви не зобов'язані сплачувати, адже згідно з законом України про захист прав споживача ці витрати повністю покладаються на продавця. Однак, якщо товар ви повертаєте з своєї ініціативи через пошту, так, але ви його купили в магазині, то витрати знову ж таки покладаються в разі придбання товару вагою до 5 кг на вас, а якщо товар важить більше 5 кг, такі витрати покладаються на продавця. Товар, який ви купили через мережу інтернет, ви зобов'язані зберігати протягом 60 днів. Протягом цього строку продавець має право витребувати його. Однак попередньо ви повинні отримати кошти, які ви заплатили за цей товар. Тобто в 30-денний строк ви маєте право на отримання коштів, а продавець протягом 60 днів має право вимагати на повернення товару. Тобто 60 днів відраховується з моменту отримання вами коштів від продавця. Якщо протягом цих 60 днів продавець не заявив вимогу про повернення його товару, тоді обов'язок щодо зберігання цього товару у вас зникає. І автоматично цей товар переходить у вашу власність. Звертаю вашу увагу, що якщо ви придбали товар через мережу інтернет і ви не отримали електронний документ, який підтверджує купівлю цього товару, або документ навіть може бути паперовим, однак надісланий вам поштою, то для вас не виникає ніяких прав та обов'язків як для покупця. В такому випадку ви звертаєтесь через електронну скриньку, через месенджер, чи то через особистий кабінет в інтернет-магазині до продавця з тим, що даний договір є недійсним. Протягом 30 днів з моменту вашого повідомлення продавець зобов'язаний повернути вам кошти за куплений товар, не дивлячись на те, чи ви отримали цей товар, чи не отримали. Адже в такому випадку ви позбавляєте себе можливості захистити свої права в разі отримання неякісного товару в даного продавця. Для здійснення захисту своїх прав у разі купівлі неякісного продукту ви зобов'язані належним чином зберігати товар, не псувати його зовнішній вигляд, зберігати цілісну упаковку. Однак, якщо зовнішній вигляд товару або упаковка була зіпсована не з вашої вини, тобто, зокрема при транспортуванні, ви не несете жодної відповідальності при поверненні цього товару продавця. Закон України про захист прав споживачів не допускає розірвання договору, укладеного дистанційного, зокрема щодо товару, який ви повертаєте до моменту розірвання цього договору, про що було повідомлено продавця. Також у разі, якщо ви купили товар, ціна на який змінюється постійно на фінансовому ринку. Стосовно товару, який був куплений вами спеціально під вибрані габарити, розміри, тобто він носить індивідуальний характер, це є індивідуальне замовлення. Щодо періодичних видань, тобто книги, газети, журнали, то ви повернути ці товари не можете. Щодо аудіо або відеодисків, які постачаються вам запечатаними, лотерей, тобто білети, по яким ви можете виграти певний приз, вони не підлягають поверненню. Стосовно захисту ваших прав як споживачів, то зазначу наступне, що на сьогоднішній день немає такого поняття, як книга скарг споживача. Тому сьогодні продавці є в мережі інтернет, так і це і соціальні мережі, і Google карти. Ви можете зробити розголос в соціальних мережах, вказавши тег, то через равлик, зокрема в Фейсбуці так працює ця функція, продавця, у якого ви купили неякісний товар, чи то стосовно вас було здійснено неправомірні дії з його сторони. Також ви можете звернутися до Держпродспоживслужби на гарячу лінію або написавши листа на електронну скриньку цього органу. Сьогодні це єдиний орган, який розглядає звернення споживачів. Плюсом при розгляду ваших звернень про порушення ваших прав як споживачів буде долучення до скарги в Держпродспоживслужбу або в пост в мережі інтернет відеодоказів, тобто відео, на якому фіксується ваше звернення до продавця або до виробника з відповідними вимогами. В разі, якщо було неможливо здійснити відеозапис, належним доказом може бути також і аудіофіксація ваших звернень до продавців чи виробників. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мою Facebook сторінку і все буде Україна! Слава Україні! Переможемо!